Давно не знімав свою ферму, не показував її вам, тож сьогодні буде невелика екскурсія. <laughs> Починаємо. Це у нас росте горох, це у нас супермаркет, і завтра поїде в зрізі. Це горох поменше, це поїде на ресторани. Завтра він ще також підросте і стане більш кучерявим. Тут у нас росте редиска, це також буде зріз на супермаркети. Тут у нас горох молоденький посіяли, це на наступну п'ятницю на видачу піде. Це сонях у нас готовий вже до видачі, також завтра на супермаркети їде. А це сонях маленький, поїде на центральний ринок, і завтра ще також підросте. Тут цікава полиця. Щавель кривава Мері. Дивіться, який прикольний, просто шикарний. Це базилік маленький, ще буде рости, рости, це рано йому. А оцей, наприклад, базилік на завтра на видачу піде на ресторани. Це кінза маленька на супермаркети і на ресторани, але на завтра, а на наступному тижні поїде. Трішки кольорової редиски. І глянь, такий шикарний кервель. Просто шикардос кервель. Тут на полиці стоїть кінза, кервель і он навіть стоїть гірчиця. Одна затисалась. Тут у нас мізуна червона, брокколі, редиски кольорові санго, маленька гірчиця, це ще не на цьому тижні видача буде. І люпин. Глянь, такий красивий.